Військовий літак РФ направився у зону своєї відповідальності. Все мало бути як зазвичай: політ, виконання своїх цілей та взаємодія з командирами. Та в один момент із бортом відбулося щось дивне. Екіпаж став втрачати контроль і, здавалося, це призведе до фатальної аварії. Та все закінчилося дечим більш вражаючим. Борт потрапив туди, куди не треба. Ну і кадри зсередини вразили усіх. Вітаю вас, глядачі, підпишіться, залишайте вподобайки та коментарі. А я буду розпочинати. Майже одночасно із російською авіацією відбувся ряд дивних, а подекуди і зовсім незрозумілих подій. І почнемо із того, що на Росії зазнав аварії військовий вертоліт Мі-8. Він розбився під час виконання планового польоту. Всі члени екіпажу загинули. Попередня причина катастрофи – технічна несправність, зазначили в Московському військовому окрузі. Ну а тим часом російський моніторинговий канал «Радар ВРВ» підтвердив, що розбився саме Мі-8 із боєприпасами на борту. Окрім цього, в Росії стався інцидент зі стратегічною авіацією, про який повідомили місцеві РосЗМІ. Під час виконання бойового завдання із пуску ракет у декількох бомбардувальників Ту-160 виникли технічні несправності. За даними джерел, літак Ту-160 із бортовим номером 04 Іван Яригін не зміг здійснити запуск ракети через відмову механізму пускової установки. Інший же бомбардувальник Ту-160 із номером 16 Олексій Плохов потрапив під удар блискавки. Внаслідок цього було пошкоджено скло кабіни пілотів, ну а сам літак змушений повернутися на аеродром, не завершивши завдання. Окрім того, ще один борт, який мав піднятися з авіабази в Енгельсі, взагалі не здійснив виліт. Причини цього наразі не уточнюються. І водночас, як пояснив військовий експерт Роман Світан, це свідчить про катастрофічну ситуацію в російській стратегічній авіації. За його словами, літаки Ту-160 у державі-агресорці більше не можуть випускати і користуються бортами, які були виготовлені ще в часи Радянського Союзу. Вузли і агрегати у них забирають і ставлять начебто на новий літак, але вони несуть у собі певні ураження, ну зовнішні щонайменше, і їх повністю налаштувати неможливо. Природно, все це врешті-решт виливається у те, що вже зібрана машина, яка виконує бойове завдання. Його не виконає із різних причин, пояснив Світан. Ну, військовий експерт також наголосив, що така ситуація зрештою призведе до того, що Росія залишиться без старих радянських бортів. Лише справа часу, коли у росіян не залишиться стратегічної авіації, вони її втратять. Нові вони не відбудовують, і тому, що це все відбувається через санкційний тиск і внутрішнє виробництво не дають їм такої можливості, вважає Роман Світан. Ну і паралельно із цим українські військові провели декілька успішних операцій проти російської авіації, застосувавши нестандартні тактики. Йдеться про збиття у кінці вересня ворожого бомбардувальника Су-34 та вертольота Мі-8. Про це повідомляє видання «Більд». Так, у Запорізькій області українські сили протиповітряної оборони знищили російський фронтовий бомбардувальник Су-34. За інформацією видання, захисники України використали для цього комплекс «Петріот», який росіяни напередодні вважали знищеним. Насправді ж, українці виставили муляж «Петріот», а справжній комплекс перебував у засідці. Літак, вважаючи небо безпечним, вийшов на завдання та був уражений ракетою. Російські джерела повідомили, що один пілот загинув, ну а другий вижив.
І ще одна успішна атака відбулася в Донецькій області, де українські сили вперше знищили російський вертоліт Мі-8 дроном «Камікадзе». Розвідка заздалегідь відстежила маршрути російських пілотів та декілька днів поспіль запускала безпілотники у зону їхніх польотів. Того дня український дрон зустрів ворожий вертоліт у повітрі та зміг його збити. Військовий оглядач видання Юліан Рьопка підкреслює, що ці приклади демонструють, що навіть за значної переваги Росії у повітрі Україна здатна завдавати відчутних ударів, використовуючи креативні підходи та нову тактику. Також біля фронту знищено багатоцільовий винищувач Су-30 СМ. Про це повідомило Головне управління розвідки Міністерства оборони. Як зазначається в опублікованому відео, це стало можливо завдяки успішній диверсії із проникненням. При цьому українські розвідці назвали знищення військового літака черговою акцією спротиву режиму російського диктатора Путіна. Зазначається, що знищений літак коштує приблизно 50 мільйонів доларів. Ну а масштаб сил, готових чинити опір Кремлю та здійснювати акти демілітаризації держави-агресора, зростає. ГУР МО України нагадує, що за кожен здійснений проти українського народу воєнний злочин буде справедлива відплата, попередили окупантів у ГУР. Однак це не єдиний випадок ліквідації ворожих літаків українськими воїнами. Зокрема, раніше спецпідрозділ ГУР Міноборони знищив російський винищувач Су-30 СМ над Чорним морем. Винищувач, який упав у море, належав 43-му окремому морському авіаційному полку ВКС РФ, що базується на аеродромі в Саках у тимчасово окупованому Криму. Спочатку рашисти втратили зв'язок із своїм бортом, ну а орієнтовно за 3 години окупанти розпочали пошуково-рятувальну операцію із залученням літака Ан-26, а також гелікоптерів Мі-8 та Ка-27. Згодом загарбники виявили у морі за 70 кілометрів на північний захід від мису Тарханкут характерну пляму від авіаційного пального. Ну а невдовзі знайшли і уламки самого знищеного Су-30 СМ. У ГУР же наголошують, що військові збили літак влучанням із ПЗРК. Ну, якщо говорити загалом про інші інциденти, пов'язані із літаками Російської Федерації, то варто зазначити, що в аеропорту Шереметьєво у Москві стався інцидент із зіткненням двох пасажирських літаків – російського та китайського. Обійшлося без постраждалих, але обидва авіалайнери отримали пошкодження. Про це повідомили російські ЗМІ. Зазначається, що зіткнулися сухий Суперджет 100 авіакомпанія «Росія» рейсу Москва-Санкт-Петербург та Airbus A330 китайської авіакомпанії Hainan Airlines рейсу Москва-Пекін. І під час руління по злітно-посадковій смузі було зачеплено хвіст літака авіакомпанії «Росія» сухий Суперджет 100, який мав летіти до Пулково. Попередньою причиною зіткнення стала помилка екіпажу, хоча спочатку розглядалася певна версія технічної несправності, ну а також загроза удару українського дрона. Відомо стало, що під час руління на злітно-посадковій смузі аеропорту Airbus A330 раптово зачепив хвіст російського авіалайнера. Внаслідок цього літаки отримали пошкодження. Пасажири та екіпажі авіалайнерів не постраждали. Представники аеропорту та авіакомпаній поки не робили офіційних заяв щодо інциденту та заходів безпеки. Подальша інформація щодо причин інциденту та заходів безпеки очікується найближчим часом. Зазначимо, що останній значний інцидент за участю сухий Суперджет 100 стався, коли літак авіакомпанії «Аерофлот» зазнав аварії під час посадки в аеропорту Шереметьєво. Тоді загинула 41 особа, літак отримав серйозні пошкодження. Розслідування причин катастрофи проводилося Міждержавним авіаційним комітетом.
Нагадаємо вам також, що в аеропортах Росії тепер систематично можна спостерігати хаос. Наприклад, нещодавно у зв'язку з атакою невідомих дронів лише у Москві та Пітері скасували майже 100 рейсів, а ще сотні були також перенесені. Тим же часом у Красноярському краї РФ розбився літак Ан-2. В авіакатастрофі загинуло двоє членів екіпажу. Про це повідомили російські телеграм-канали. Через падіння літака Ан-2 у Красноярському краї загинуло двоє людей і, за даними пабліків, обоє члени екіпажу. Авіакатастрофа сталася за 40 кілометрів від селища Танзибей Єрмаківського району. Літак, що впав, прямував із села Верхньоусинська до сусіднього Шушенського району. За попередніми даними, інцидент стався близько 17:00 за місцевим часом після виконання авіаційних робіт. Повітряне судно може належати авіакомпанії ТОВ «Борус». У слідчому комітеті РФ на транспорті заявили, що порушено справу про порушення правил експлуатації повітряного транспорту, яке спричинило загибель двох людей. Нагадаємо, що у вересні в Ростовській області Росії під час виконання сільськогосподарських робіт розбився літак А-2, внаслідок чого загинув пілот. Імовірною причиною авіакатастрофи стала помилка пілотування. Загалом же постійні втрати російської авіації вже мають відчутні наслідки і з часом лише поглиблюють кризу у системі оборони РФ. Передусім це підриває бойові можливості армії. І кожен збитий чи пошкоджений літак – це не лише втрачена техніка, але і досвідчений екіпаж, якого, звісно, важко замінити. Підготовка одного льотчика винищувальної чи бомбардувальної авіації займає роки, і зараз Росія змушена відправляти у бойові вильоти менш підготовлених пілотів, що забезпечує велику кількість помилок і ризик нових втрат. Другий наслідок – виснаження промисловості. Російська авіаційна галузь працює на межі можливостей через санкції, дефіцит імпортних комплектуючих та технологічну відсталість. Відновлення або заміна сучасних літаків типу Су-34, Су-35 чи А-50 вимагає часу і ресурсів, яких Кремль вже не має у достатку. Ну а це означає, що кожна втрата дедалі глибше підриває загальний баланс сил у повітрі. Нарешті, стратегічно Росія поступово втрачає повітряну перевагу, на яку розраховувала на початку війни. Українські системи ППО та удари по аеродромах змушують росіян переміщувати літаки все далі у тил, обмежуючи дальність дії і скорочуючи кількість вильотів. У перспективі це може стати ключовим фактором на користь ЗСУ, адже без підтримки авіації Росія не зможе проводити масштабні наступальні операції. Ну а я, дорогі глядачі, вдячна вам за те, що ви додивились цей випуск до кінця. На цьому все. Зустрінемось з вами в наступних випусках. Віримо в перемогу українського війська. Слава Україні!